Эх, привет, Дэйв. Чё, как? Як дела? Что ты хлебушек хаваешь, да? Ну ладно, давай я пойду в свою камеру. Сам хавай свое дерьмо. Все.
В камеру, быстро.
И так знаю, что мне надо в камеру. Все, блядь. Я спать. Эх. Кто там пришел?
Выходи, долбоёб. За...
Не, чего вы обзываетесь вообще?
Пошел. Пошел. Вперед. Вещи забрал.
Ладно, спасибо. Давайте ви вперед підете.
Вперед. Вперед.
Куди ви мене везете? Це незаконно, ви знаєте? Це що, це що, мерія?
Пошел.
Ви, може, с- спрячете оружие, не пугайте людей. Вау, які люди.
Пішов.
Вгору? О,
Добрий день, пане мер.
пане мер.
Я приїхав.
Залиште нас. Дякую. Вітаю тебе. Ти, мабуть, здивований.
Да, пане мер.
Можеш мене не перебивати, пожалуйста. Е, ти, мабуть, здивований, що ти тут робиш, да? Мені потрібна твоя допомога.
Що вам від мене надо? Ну, що, зачем ви це робили?
Я знаю, ти засуджений на довічне. Але в мене є для тебе пропозиція. Бля, я забув.
Ну я не знаю, дивлячись, яке це завдання. Ну подивимося, що від мене потрібно.
О, згадав. В нашому місті завелася мафія, яка не дає нам спокою. Твоя місія — ліквідувати їх.
Е, Да, без питань. Що вони настільки сильні, що й для- з ними навіть спецназ не справився ваш, чи поліція.
Так, до них було відправлено багато груп, спецгруп, які поверталися з великими втратами.
А, ну тоді я, я зможу це зробити. Все.
Зброю я тобі не дам, її немає, і грошей на неї також немає. Тому якось сам розбирайся. Ти ж не в образі.
Добре, добре, добре. Все, до побачення. Я. До побачення.
Давай, бувай.
Що тут робити? Так, ну для початку мені потрібне озброєння. Е, Гроші на озброєння. Братик, братик, я був таким, як ти. Я тобі допоможу. Тільки не трать на бухло. Сука. О, Дарвін, привіт. Як справи? Я бачу, ти купив собі нову машину.
Та да, це моя бу. Повна блоків. Підігнав мій хоумі.
Так, що ти тут продаєш? Зброя. Оце якраз мені і надо. Я до тебе за одним ділом прийшов. Мені потрібна зброя. Я ж буду, знаєш, у нас тут мафія орудує, да? Я прийшов з нею. Чого ти відвертаєшся від мене? Я прийшов з нею боротись. Е, дивись, прикол в чому? У мене нема зараз грошей. Ти можеш мені позичити?
Ага, конечно. Щас, розмечтався.
Що, охуєл, блядь? Ти ж мене знаєш, я поверну, блядь.
Я тебе знаю, і тому і не дам.
Ладно. Тепер треба щось думати, як з- заработать денег.
Зароби дінеро і приходь.
Пиздец. Мир мені ніхуя не дав. Що мені тепер робити? І що мені тепер робити?
Ладно, все. Е, надо десь взяти грошей. Ла- е, тоді піду і навідаюсь к мафії. Тут ні- ніколи не був, але може, вони мені якусь роботу дадуть. Ток-ток, ток-ток, ток-ток.
Що ти тут робиш? Тобі не сюди, тобі в іншу будівлю.
Ой, вибачте, в то здання, да? В інше здання? Добре, я пішов. Хто, м- хто знав, що, що сюди потрібно, а не туди? Ну це могли б підписати якось, ну блін, вообще. Капець вообще. Ну, що за. О, е, добрий день, добрий день. На, бос наверху, да? Все тоді. Так. Тут вроді нема. Ой, добрий день. Добрий день.
Добрий день. Я знаю, ти прийшов підзаробити. У мене для тебе є місія. Потрібно ліквідувати одного хлопця.
Е, добре, добре. Е, а ш... в мене е, зброї нема, можете, пожалуйста, дати?
Ну, бери, тільки поверни, вони в сундуці.
Ага, в сундуке. Ого, ничего себе. Так, вот так сделаем, быстрее буде. Спасибо. Все, задание буде вип- выполнено. Я думаю, що награда буде соответствующая, да? Ну, все тоді. Так, ну це заряджений, заряджений, все. Пішли. Так, а де він? А він, він не сказав, де він. Вибачте, ви не сказали, де він.
Він в будівлі, там у нього ще фонтан.
Ага, все, хорошо. Так, так, пролазим в двері. Що, можна тут обі- Тут закрито, капець. А я. А, все нормально. Так. Е... Ну, і я професійний вбивця, так що для мене це не заставить ніякого труда. Так що все буде добре. Мені кажется, в цьому зданні, я так зрозумів. Бо тут по моїй пам'яті здорово. А де твої деньги? Ну ладно. Так, вход, мабуть, не тут. Так. Так, тихенько надо, щоб він мене не побачив. Ми не будемо використовувати А К, тому що, ну, це дуже легко для мене буде на пістолеті. Просто, мені кажется, ми справимося. Мені кажется, він взагалі буде не готовий для цієї неожиданної атаки. Ми зараз щось за кнопки такі. Блін, ёб твою мать, та можна ж тихенько, блядь, зайти. Що тут опыт валяється, интересно, що тут? Ось він! На! На! Йоп! Перезарядка! Я, я... е, Оп. Откуда у тебе зброя? Це незаконно, ти знаєш?
Мені по.
Та я понял. Смотри, там Путін. Штурм! Блять, перезарядка. Він з балкона випав, куди ти? Єбануться, скільки у тебе хп, блять. Это пиздец. Все, нахуй психануть. А каску добре. Це побіг! Не сідай в машину! Єсть! Фу, блядь. Це було важко. Це його машина? У нього два дома. А що буде моя Тойота? Ой, нормально. Аккуратно, бомж. Все, кого-то убив, бля. Ой, yes. Ладно, давай, давай. Поворачиваем. Заезжаем. Аккуратно, що тут за... Такі... О боже. Так, до бота. Я знаю, що мені мер дав завдання вбити мафію, але нам е, спочатку треба з ними подружитися.